Доброго, прекрасного, чудового весняного ранку. Дуже хотілося б, щоб цей день був таким, щоб цей ранок був саме таким. Ну, ми зробимо все, що від нас залежить.
Угу.
Григорій Герман, Юлія Зорій, ми тут.
Особливо почнемо наш ранок. Знаєте, з чого? Наша команда сиділа і думала, а з чого почати ранок у великому місті сьогодні? Хтось каже, а давай розповімо про найстрашніших маніяків світу, які забирали життя людей, і всі одноголосно.
А це попередження. Це попередження просто, да?
А давайте, одним словом, ми вам розкажемо про одну людину. Ця фігура переплюнула багатьох покидьків. Чарльз Менсон. Він був не просто вбивцею. Він був сектантом, який наказував своїм підопічним коїти страшні речі. Серед таких речей було і вбивство голлівудської акторки у її власному маєтку, а вона була ще й на 9-му місяці вагітності, але сектанти Менсона її не пощадили. Більше подробиць далі у сюжеті.
1969 рік, Лос-Анджелес, Голлівуд. Дружина відомого режисера Романа Полянського, 26-річна акторка Шерон Тейт, на 9-му місяці вагітності проводила вечір у своєму будинку в компанії друзів, чекаючи на коханого чоловіка зі зйомок в Британії. От тільки той вечір став для неї останнім. З чоловіком вони вже так і не зустрілися. Злочинець, серійний вбивця та сектант на ім'я Чарльз Менсон в той вечір забрав життя 5 людей разом з ще ненародженою дитиною акторки. Але давайте все по порядку.
США, Огайо, 1934 рік. У 16-річної Кетлін Медокс народжується син. У хлопчика деякий час не було навіть імені. Малолітня мати не надто переймалася цим питанням. Більше її цікавило, де б знайти гроші на випивку та наркотики. Чарльзом Менсоном хлопчик став трохи пізніше, коли його мати вийшла заміж за першого ліпшого, який погодився усиновити малого, адже хто був справжнім батьком дитини, невідомо. Дитинство Чарльза не можна назвати безхмарним. Виховували його далекі родичі матері, яка врешті потрапила до в'язниці. Вирок хлопцю можна було виносити вже тоді. Підлітком він пішов кримінальною стежкою. Чарльз не ходив до школи і кочував з одного виховного закладу для важких підлітків до іншого. З 16 років список злочинів хлопця був чималий, починаючи з крадіжок, закінчуючи сексуальним насильством, за що врешті він і потрапив до в'язниці. У 21 рік Чарльза за гарну поведінку звільняють із в'язниці. Він збирається у Каліфорнію, де продовжує своє кримінальне життя. З 1955 року після звільнення і по 1967 рік Менсон встиг двічі одружитися, двічі розлучитися, стати батьком двох дітей та двічі знову сісти за ґрати за чималий список злочинів різного характеру. На момент виходу з в'язниці йому було вже 32 роки, 17 із яких він провів за ґратами.
Чарльз Менсон завжди мріяв про славу, аби ним захоплювалися та його слова мали вагу для світу. 1967 рік дав йому бажане. То були часи процвітання культури хіпі. Тоді Менсон якраз приїхав до Сан-Франциско, де почав ближче знайомитися з цим рухом. Чоловік зрозумів, що розділяє їхні погляди та філософію. Лише кохання, свобода та наркотики.
Тоді мало не у кожному районі міста жили люди, яких хіпі називали гуру, такі собі духовні наставники та вчителі, що збирали навколо себе людей, яким подобалась їхня філософія. У ролі гуру знайшов себе і Чарльз Менсон. Палкими проповідями про любов, піклування та гармонію йому досить швидко вдалося зібрати навколо себе цілу комуну, яку він називав «сім'я». Користуючись своїм новоспеченим статусом духовного батька, вчорашній зек і завтрашній маніяк Менсон також нав'язував своїм наслідувачам ненависть до темношкірих людей і мрію про міжрасову війну. Харизма та переконливість Чарльза дозволила йому маніпулювати свідомістю своїх підопічних. Врешті-решт, сім'я Менсона перетворилася на секту, члени якої були готові заради свого гуру на все, навіть на вбивство. Але Менсон хотів більшого, йому не вистачало бути лише якимось гуру для його маленької секти. Він хотів масштабу, аби його сім'єю стала чи не вся Америка. У цей час він знайомиться з Денісом Уілсоном, ударником із відомого американського гурту The Beach Boys, який знайшов у Чарльзі духовного наставника та прихистив секту у своєму розкішному маєтку. Менсон, у свою ж чергу, переслідував свої цілі. Завдяки знаменитому другові він потрапив у вищий світ Лос-Анджелеса і навіть збирався записати власний музичний альбом, який так і не побачив світ, що сильно розлютило Менсона. Через скандал з Денісом з маєтку сектантів вигнали. Гуру разом зі своїми послідовниками оселяється на ранчо неподалік від Лос-Анджелеса. Голлівуд був вже недосяжний, секта жила настільки бідно, що їжу вони шукали на смітниках. У цей момент у Менсона починається справжня манія. Він зненавидів багатих та успішних людей, а особливо представників шоу-бізнесу. Чарльз називав їх лицемірами та брехунами. Саме тоді він почав бажати помсти, помсти за те, що він так і не зміг стати одним із них.
Коли Менсону остаточно зірвало дах після так і не випущеного ним альбому і зради його впливових друзів, Чарльз почав віддавати накази своїм послідовникам, аби ті за нього помстилися. Влітку 1969 року пролилась перша кров.
Члени секти за вказівкою Менсона вбили білошкірого наркоділка. Його смерть Чарльз хотів повісити на організацію під назвою «Чорні пантери», яка боролася за права темношкірих людей. Будучи расистом, таким чином він хотів розпалити міжрасовий конфлікт. Друге вбивство сім'ї Менсона сколихнуло увесь світ. За його наказом четверо членів секти проникли у будинок на голлівудських пагорбах, який належав режисеру Роману Полянському. Це місце символізувало для Менсона багатих та знаменитих людей, яких він ненавидів. Чарльз наказав знищити там всіх настільки жорстоко, наскільки це було можливо. У той вечір, будучи на останньому місяці вагітності, дружина режисера влаштувала у будинку вечірку. Проникнувши у дім, сектанти жорстоко вбили на очах Шерон Тейт її трьох друзів, а саму акторку, незважаючи на благання про пощаду заради дитини, сім'я Менсона зарізала та повісила.
Наступні вбивства секти не мали якогось підтексту. Після різанини в маєтку Шерон Тейт сектанти без явної причини проникли у звичайний будинок у передмісті, де жорстоко вбили подружню пару. Також в приступі параної Чарльз наказав убити одного з робітників ранчо, який начебто заклав сектантів поліцейським.
Поліція вийшла на членів сім'ї та Чарльза випадково. Їх до сектантів привели не бризки крові, а сліди шин на дорозі. Їх запідозрили у викраденні автомобілів і заарештували. Лише через деякий час поліції вдалося зв'язати страшні вбивства з Чарльзом та його сектою. Причина – одна з її членкині Лінда Касабіан в обмін на зняття з неї обвинувачень стала головним свідком у справі. Суд над сім'єю та Менсоном почався лише через 2 роки після їх арешту у 1971 році. Це була одна з найгучніших справ у Америці. Менсон та його секта стали популярніші за рок-зірок. Чарльз на засіданнях поводився дуже нахабно, насміхався та погрожував суддям. У нього брали інтерв'ю, його знімали телекамери. Менсон нарешті отримав те, чого так хотів – слави. Але вона швидко вщухла, коли суд виніс вирок – довічне ув'язнення. Членів його секти чекала та ж сама доля або страта. Помер Менсон у 2017 році у в'язниці, коли йому було 83 роки. Так чи інакше, слава наздогнала вбивцю, от тільки запам'ятали його як покидька, а не як духовну людину, просвітителя або талановитого музиканта.